Хей, з вами я, Мелоплей, і сьогодні я у Гадкорі. Сьогодні ми будемо виживати, це виживання буде дуже довгим. Тоді, будь ласка, візьміть щось перекусити, поки це відео йде, поки я його змонтую, звісно, але дуже буде стандартне у нас виживання, просто по стандартам. Нам потрібно пройти дуже багато слоїв цього. Реально, є каміння, є багато. Зараз ми добуваємо дерево. Ну, все як по стандарту, реально, друзі. Я ніколи не виживав на такому чанку. Але, якщо так сказати, можна... Може бути, може і ні. Став вподобайку, якщо тобі подобається таке відео. І хочеш багато таких відео. Я не знаю, сто днів хардкору це буде дуже-дуже серйозно. Я не очікую від цього активність, тому що потратив я багато, витратив багато часу. Далі тут добуваємо... О, не зрозумів. Сніг? Ви бачили це, друзі? Це сніг! Друзі, який новий рік на одному чанку сніг. Ой-ой-ой-ой. Окей, добре. Починаємо будувати щось тут. Верстак нам потрібен для того, щоб крафтити різні речі. Тут є багато чого. Так, що мені потрібно? Мені потрібно е, палиці. Палиці? Палиця. Хм. Окей, далі у нас блокується. Нам потрібно або... Почекайте. Лопата дерев'яна. Якраз нормально. Будемо зараз копати тут щось такого. І там буде каміння. Нам потрібно на каміння. Ми розблокували каміння, ми молодці. Далі. Ем, далі, далі, далі. Мені потрібно кайло. Дерев'яне кайло. Давайте дерев'яне кайло, потім вже буде у нас е, дерев'яні інструменти. Це буде реально топово, друзі. Ви ставте вподобайку, якщо вам реально подобається такий, я не знаю, таке проходження Майнкрафту. І це реально хардкорі. Друзі, я ніколи не виживав у хардкорі. Е, це тільки буває таке. Так, ми зможемо тільки кайло зробити. Друзі, ми зможемо тільки кайло зробити. Давайте тоді зробимо кайло. Це буде ефективно. <laughs> Ефективно, буде дуже ефективно. Кайло є. Є, е, є. Кайло у нас є. Я не знаю, дім нам потрібно робити або ні. Я вважаю, що потрібно. Е, Опа, опа, почекайте. А, я зрозумів, мені потрібно ем, добути угу, дуже багато речей, які дуже сильно мені потрібні. Так, почекайте. Налаштування, налаштування відео. Е, потоковий вимкнути, вимкнути. Е, почекайте. Вим-, вим-, м'яке освітлення інтерфейсу, так, повний екран, так, є. Але мені потрібно... М- Окей, добре, давайте добувати. Це не важливо, що у нас немає речей. Ой, друзі. Окей, добре. Я так є, вже, вже класно. Але нам потрібно залізо. А залізо ми не можемо добути, тому що у нас немає е, більше чого. Е, більше чого у нас немає. Це... Е... А, я зрозумів, що у нас немає, друзі, я зрозумів. Почекайте. Я вважаю, що я неправильно навіть зробив і навіть не подумав, що я повинен був зробити. Друзі, давайте ви поставите вподобайку, щоб я далі не забував, що мені потрібно робити. І ми зробимо е, яке кайло, кайло таке. І будемо потім все коптити. Нам все це потрібно коптувати. В піч все положимо, буде все класно. І я вважаю, що вам відео це сподобається. Так, може ви не бачите вебки, але не важливо, друзі, не важливо. Головне, щоб ви дивились мене. Е, так, нам потрібно скільки тут? Ну, давайте десь десять. десять всього всіх заліза. Залізо нам реально потрібно. І саме не, реально не, не гарне, тому що... Так, почекайте. Угу. Отак у нас вистачає. Так, вистачає, вистачає, так. Угу. Ми вже зможемо кап... коптіти. Все <laughs> коптіти. Викопчуту. Бля, я не знаю, у мене не вистачає... Так, заліза мені потрібно. одинадцять? Окей, добре. А, у мене дуже багато інструментів, які навіть мені не потрібні. Вау. Я навіть цього не очікував, що тут буде щось такого подібного, водоподібного. Я вважаю, що вам, друзі, це відео зайде, тому що я дуже стараюсь, я буду старатись. Пробачте, що відео навіть не виходять, але їх я не встигаю знімати, і ще більше лінь. Лінь теж мене покидає. Так. У нас немає проблем. У нас немає проблем. Але хтось каже, що у мене є проблеми. І це правда. Фу, швидесенько, швидесенько добуваємо речі, але...
Почекайте. Звичайно, все класно, звичайно, все... О, меч. Меч нам потрібен. Друзі, потрібен. сто відсотків. Ой, я навіть меч не знаю, як крафтити, але... Спокійно, спокійно. Так. Все. Я на всякий випадок вугілля заберу. Ну і, звісно, добуду тут іще крапельку більше, ніж я думаю. Давайте, давайте, давайте. Оп, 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 оп. Блін, у мене лопати немає. У мене лопати немає. А, є. Чого того немає? Опа, фу, фу, друзі, друзі, це хардкор, друзі, знайте. Якщо я помру. Друзі, це хардкор. Ми можемо померти і не відроджуватись. Реально, це реально не класно, у нас їжі навіть немає. Але давайте швидесенько дійдемо до кінця. А, а течія, друзі. Фу-фу-фу, добре, добре. Добре, що, що тут щось є, друзі. Реально. Це класно. Так, почекай, почекай. Оп, оп. Дих, дихаємо, дихаємо. Так, почекайте. Я не знаю, але якісь е, речі у нас є, які... Е... О, все, добре. Ей, все, давай. Все, я, ж, я живий, друзі. Все класно, я живий, я Амела, Амела, так, Амела живий. Але я вважаю, що тут не потрібно робити так, щоб помирати. Давайте вже будемо це. Ага, ага. Почекай, а це що? Ага. Зрозуміло, не потрібен бруд. Окей. А що у нас потім йде, друзі? Дуже цікаво. Реально. Це, з одної сторони, як стандартне виживання, ти виживаєш, все класно, окей. Але не все так класно, тому що ем, дійти до слоя B C R D, якщо що, ви не думайте. Ще залізо. Ммм, дуже класно. Окей. Мені дуже просто цікаво, а що тут далі йде. О! Вау! А, як воно це називається? Смараг. Опа, чо, смараги, смараги мені потрібні. О. Дуже не класно, звісно, тому що тут дуже небезпечно.
Одна помилка, і ти вже помер, друзі. Ти вже помер, а я не помер. Я живий. Та я здоровий, то звісно. Як завжди, мені... Діамант! Почекайте, діамант? Реально? Почекайте, це реально діамант? От таке швидке, друзі, виживання. Реально. Смар... Діамант знайшов. Ой, смарагди. Які смарагди, алло. Я чую тут зомбарі десь. І це, звісно, не класно. Почекай, а як повернутися? А у мене... Окей, добре, без різниці. У мене ж є, є діаманти. Діаманти це е, важливо. Так, було важливо, коли я записую це відео. Вони мені і далі потрібні. А? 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 Почекайте, почекайте. У мене є дерево, я з нього можу зробити ем, верстак. Е, верстак я зробив. Е, ем, можна сюди поставити і зробити мені можна що? Ботики. Опача. А у мене такий сет, друзі, сет такий великий. Окей, добре. <clears throat> Далі, далі мені потрібно добувати. По суті, мені діаманти потрібні, знаєте для чого? Ви самі вже знаєте, тому що ем, це ж зрозуміло. Окей. Діаманти мені потрібні реально. Мені не подобаються звуки, які... Окей. Є. Мене можуть вбити, я можу не... Окей, далі. А, давай, давай, давай. Це залізна, залізна, воно ж швидко добуває діаманти. Е, у нас добре йде все, друзі, ми, ми молодці. Я боюся, щоб померти. А, і ще два залишилось. О, один. Два. Ну, все, ми молодці. Давайте вот так. Оп, оп, оп. О, вже день, настає день. А це означає, що день настає, життя йде. Я вважав, що це буде таке виживання, в якому нам вже нічого не потрібно робити. Потрібно просто перекрафтити цю фігню. І цю теж. Опача. Почекай. Ага, так можна теж зробити, друзі. Головне знати, що не потрібно будувати під себе. Опа. Мені дуже подобається реально, тому що я боюсь впасти, і у мене блоків немає. Але я чув якісь зомбарів, які були тут. Так, почекайте. Опа, давай. Вот. Ні, вот так не йде.
Тому що якщо я один раз помру, це буде не класно. Ага. Я не знаю, так можна робити або... Ой, ні, ні, ні. Я, я капельку... <clears throat> Чи капельку не помер. Від інсульту. Ардіокардіо. Окей, маю це. Це п'яс, п'яс. Ага, як я зрозумів, на якомусь етапі. Окей. Оце можна добути, мені якраз потрібно тр... Опа. Окей. Окей, добре, давай це... Блін, нащо я це робив? Окей. Далі, поїхали. У мене є кайло. Мені потрібно... У мене є кайло, а при цьому немає мозку. То почекайте, оп. Ми не помремо, почекайте, так. Ну і ще останнє мені залишилось, це от таке. І ми молодці. Я крапельку, крапельку чуть не помер, але майже не помер. Пробачте, і якщо що. Ну мені дуже цікаво, що буде в кінці. І я, може, все неправильно так роблю, як потрібно. Пробачте ви, друзі мої. Але я не хочу довго записувати це відео, тому що мені... По... Реально... Вау. Ой, як гарно. Ля-ля-ля. Аріва. На-на-на. Угу, добре. Я знаю, що отак потрібно робити. Я не знаю, потрібно так робити або ні. А ми сьогодні не подеремося, ми будемо добувати непотрібні нам речі. Окей. Окей. Ага. Окей, добре, добуваємо рукою. Це буде дуже швидко. Я вважаю так, друзі, вважаю. Ви мене зараз не бачите, але... Побачите. Дуже не по... Ага, далі. Окей, давай. Так. М, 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 м. Угу, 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 угу. Під себе не будувати.
Скільки всього, друзі, скільки всього. І це все Майнкрафт, розуміння таке. Опача, смараги, смарагдові блоки. Окей. Опача, діаманти. Сюди або не сюди. Сміття не сміття. Воно і в житті сміття, розуміння таке, друзі. Я не помру, тому що зі мною... А, зі мною Аллах. Ага. Хоч я в Аллаха не, не вірю, але люди так роблять. Почекай. Угу, угу. Почекай. Давайте. А воно так швидко не добувається. М-м-м, мені дуже сумно розуміння таке. Окей, давай добуваємо це. Мені потрібно якраз поїсти і поїмо. А, окей, поїмо, а ми навіть не, навіть не померли, друзі. І це дуже добре. Е, окей. Дерево. У мене навіть сокири немає, щоб це зробити все. Гуманно. Давай. Я знаю, що я не помру, але мені дуже сикотно, тому що ми стільки блоків пройшли і навіть цього не помітили. Опа, да. Я знав, що ти не будеш проти. О, пробач. А, тут, тут вже блоки якісь. Угу, дуже, дуже класно. Мені потрібно тепер добувати один блок, щоб добути... А, там далі... А, тепер важко щось сказати, тому що... М- А як мені пройти Майнкрафт, якщо не маєш ресурсів? Добре, що я їх не виконав. А, динамічно. Там динамічно. Окей, друзі. Я вже зрозумів, що цей Майнкрафт вже і не такий простий, як на перший погляд. Опа. Мені дуже цікаво... Ні? Оп, фу, фу, фу. Крапельку не помер, друзі. Крапельку не помер. Я вам як професіонал в цьому відосі кажу, що я... Чи ти... Опа.
А тут вже буду... Я не... А, можна це все змістити до цього, як я прийшов сюди? Опача. Опа. Мені дуже цікаво просто... А, а я був... Угу, я зрозумів. Я був повинен а, просто знайти якісь око Ендера і все. А їх немає? Почекай, я думав, що мені нічого робити не потрібно, тому що я вбити дракона не зможу. Якби зрозуміло, що я в ПВП дуже поганий, і я міг би просто сказати, а можна я вже закінчу відео, будь ласочка. Але я не очікував, що він... Окей, добре. Бля, а вони б'ються. Як вони мене, мене вбивають? А, вони жруть їх. У мене є просто ідея, знаєте? Це просто копатись тут. Почекай. Або їх просто зарвати. Я не знаю. Наскільки мені бути потрібним... А, почекай, почекай. Так. Я не знаю, яким фігом я їх повинен вбити. What? Вони все нищать тут, розуміння таке. Вони гризуть просто, перегризують. А у мене, у мене, а у мене блоки є? Є. Окей, дуже, дуже... Ні! Ні, валить, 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 валить! Перемога, перемога, перемога! Я ж кажу, я ПВП не силен.
Ух, це було важко, друзі. Але ми це не пройшли. Це було реально важко. Тут багато, реально багато речей, які ми повинні були пройти. Але я ленива саркатанція це не зробив. От такий один чанк, на якому ми виживали. Ви, дорогі друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І більш чого хотів сказати, активність на каналі теж повинна бути. Я теж буду підтримувати вас новими відео, відеоконтентом. Дякую велике, люблю вас, ціную вас. До побачення і до зустрічі!